12 листопада, середа. Ну що, спробую вам сьогодні записати прогноз. Вчора взагалі не було голосу, щоб це зробити. Але ви ж пам'ятаєте, що в мене є телеграм-канал, в якому є письмові версії прогнозів, і тим паче вони там розширені. Тому, якщо вже так вийшло, що не змогла я записати прогноз, тоді ви завжди можете знайти його в моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю або просто в пошуку телеграм напишіть Джей Судакова. І нагадую, що там є прогнози на листопад місяць. Дивіться по місяцю вашого народження. Отже, 12 листопада. День просить зупинитися і погледіти на все під іншим кутом. Не поспішайте робити висновки, іноді пауза дає більше, ніж дія. Люди можуть тиснути на жалість, маніпулювати своїм становищем і тягнути час. Небезпека дня – жалість. Зверніть увагу на свою інтуїцію, сни та знаки. Сьогодні важливо не тиснути на ситуації, а дозволити їм визрівати. Якщо щось застрягає, не боріться, пошукайте іншу точку зору. Мінус дня може проявитися як бажання продавити світ або взяти контроль силоміць. Але день працює навпаки. Спокійніші ви, тим швидше розв'язується якась ситуація. Якщо вас нагрібає, а сьогодні таке може бути, бо ми схильні зависати в своїх думках та емоціях, жаліти себе, от тоді або реально постраждайте на всі гроші, там мелодрами, плаксиві пісні і тому подібне, або прикладіть зусилля і направте енергію на себе, наприклад, на ті задачі, про які я писала в вашому прогнозі на листопад місяць. І от прямо зараз поставте мені вподобайку. Якщо вам не сподобається прогноз, все одно поставте, тому що я тут стараюсь, хвора, записую цей прогноз. Ну, а якщо сподобається, тоді вподобайку і напишіть ще й коментар вдячності, або можете побажати мені здоров'я. Мені буде приємно, впевнена, що ваші щирі побажання мені допоможуть скоріше одужати. Для тих, хто в парі, в плюсі м'якість, розуміння, високий рівень емпатії, чутливість, готовність підтримати. А от в мінусі мовчання, відчуття, що партнер віддаляється або закривається, поява третіх осіб в стосунках, жертовність. Для тих, хто без пари, знайомство в нестандартному місці, наприклад, на занятті йогою або в медитаційному центрі, або знайомство з кимось дуже нестандартним, якщо судити по вашим звичайним типажам. А от у мінусі апатія, небажання відкриватися і емоційна втома. Сьогодні ваш образ впевнений, але без пафосу. Така собі шляхетна простота. Кольори золотистий, білий, теракотовий та теплий беж. Аксесуари об'ємні, сережки або кулон, прикраси, що підкреслюють шию чи руки. Сьогодні у нас день спостереження, а не боротьби. Життя ставить вас на паузу, щоб ви побачили, де саме потрібна не дія, а прийняття. Якщо навчитися відпускати контроль і перестати силоміць рятувати інших людей, то побачите, що все вирішується набагато цікавіше. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасної середи та гарного дня. Бережіть себе і здоров'я вам всім.